На розгляд членів виконавчого комітету Визирської сільської ради було винесено 17 питань. Більшість з них про надання матеріальної допомоги жителям громади, які цього потребують. Гроші з бюджету, згідно прийнятих програм, виділяються на потреби незахищених верств населення. Зокрема, це допомога на лікування або поховання, щомісячні стипендії особам з інвалідністю, які брали участь у АТО, учасникам бойових дій, а також їхнім дітям до досягнення ними 18-річного віку. Також члени виконкому проголосували за надання матеріальної допомоги до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Розглянули і затвердили питання стосовно організації та проведення змістовного дозвілля та відпочинку дітей влітку 2024 року на базі закладів загальної середньої освіти.
Ми майже 4 роки не проводили оздоровлення, а на сьогодні маємо укриття при всіх навчальних закладах. Тому в цьому році ми плануємо оздоровлення при шкільних таборах, при всіх загальноосвітніх навчальних закладах. Це 6, включаючи центр позашкільної освіти. Плануємо не просто оздоровлення і досуг, дозвілля, екскурсійні поїздки з отриманням безпечних умов, а плануємо більш за все це надолуження освітніх втрат. На сьогодні вже кожна школа має аналіз, і їх дуже багато, насамперед серед дітей перших-четвертих класів.
Начальник фінансового відділу сільської ради Оксана Степанова прозвітувала перед присутніми про виконання бюджету Визирської сільської територіальної громади за перший квартал 2024 року.
За перший квартал 2024 року доходи загального фонду Визирської територіальної громади склали 58 мільйонів 337 тисяч 600 гривень. Міжбюджетні трансферти 9 мільйонів 823 тисячі 200 гривень, в тому числі освітня субвенція майже 8,7 мільйона гривень та спеціальний фонд 1 мільйон 36 тисяч 200 гривень. Загальні доходи складають 69 мільйонів 197 тисяч. Видатки Визирської територіальної громади за перший квартал 2024 року склали 82 мільйони 617 тисяч 500 гривень.
Інші питання порядку денного засідання виконавчого комітету його члени також розглянули та затвердили.